Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу попрацювати з ось таким матеріалом, ось такі халцедонові краплі. Ось, і що я хочу зробити сережки. Ну, взагалі я думала спочатку зробити пару з таких халцедонових крапель блакитних, пару сережок зелених, пару сережок з рожевих. Ви пам'ятаєте, я купила багато видів таких крапель. Ось, а потім я згадала, що в мене є ось такий матеріал, абсолютно такий самий халцедон, вісім міліметрів з огранкою такою. І я подумала, що можна ж зробити вже зразу і комплект, можна зробити сережки і намисто. Ну, наприклад, ось так. Зробити підвіску. Він насправді він світліший, ніж у вас зараз на екрані показується. У вас він більш такий насичений, насправді ніжніший. Ну, але тим не менш, вже як є. Стала я думати, з яким матеріалом поєднати, з яким кольором фурнітури. І чомусь мені здалося, що чорний буде найкраще. Ось. Ну, до сережок, наприклад, я думаю, ось такі будуть у мене гачки. Я думаю, що вони будуть дуже симпатичними. Ось, ну ще подумати, що тут, який ще елемент середній зробити. Ось. Тут, наприклад, якось так. Так, із замочків чорних у мене тільки ось таких. Немає в мене чорних преміум фурнітури в чорному кольорі з цирконами. Ось, але є ось такі Gun Black, теж підійде, я думаю. Так, ну і ну, те, що гематит в такому кольорі, так, можливо, буде використаний. Це дрібні якісь проставочні, і ще є ось такі намистинки, які, можливо, я десь фрагментарно проставлю. Ну, це, це не точно. І от я думаю, яке в мене питання. Чи залишити такий суто блакитний ось цей колір на, на всі прикраси? Ну, тобто, щоб було таких два, два кольори, так? Ось цей блакитний і ось цей е, чорний. Або взяти ще якусь, якийсь додатковий колір в, компань... в компаньйони. І от я думаю, який би його взяти. Якщо так, то який? Ну, думала навіть взяти ось такі, зараз їх ще навіть не розпаковувала, такі темно-бордові, бордово-фіолетові, якісь такі кристалики. Це подібний колір, тільки крупніші намистини. Ну, це, знову ж таки, це я ще роздумую. Є ось такий. Да, я так розумію, що вам через пакетики, напевно, нічого не видно. Ось ці, наприклад, кристали, вони би підійшли і до чорного, і до синього, бо вони якраз таки щось середнє між чорним і синім. Ну, більше все ж таки вони на чорні схожі.
але мають якийсь блиск. Ну, тобто, як варіант. А потім я подумала, що е, такий блакитний гарно сполучається з рожевим. З рожевих я ось отакі два відтінка дібрала. Цей матовий, ну, не те, що матовий, ну, в принципі, так, матовий. А цей блискучий. Ось. Ну, не знаю, я буду думати. Буду шляхом примірки вибирати колір. Ще в мене також промайнула думка, може взяти якийсь інший відтінок блакитного і взяти, наприклад, щось таке, або виділити його просто чорним. Ну, тобто не робити різницю в кольорі, а робити різницю в структурі в самій. Так? Тут такий матовий, а тут на контрасті буде прозорий. Ось. Ну, не знаю, не знаю. Щось мені здається, що, напевно, ні, але хто знає. Ну, такі от у мене думки. Ось, і почну працювати вже, і далі покажу вам результат, до чого мене це привело. Процес створення намиста в самому розпалі. Ось які варіанти в мене виходять. Що я собі думаю? Дивіться. Центральна частина намиста, тобто підвіска, підвіску я зроблю зйомною, для того, щоб можна було носити це намисто просто в круглому варіанті. І в круглому варіанті ось ця центральна частина, вона зібрана через бісер кольору Gun Black і обмежується ось цими гематитовими намистинками, в яких така сама огранка, як і в цих намистин, тільки колір інший. Ось. А далі в мене, мені хочеться зробити якісь, якусь вставочку. Все ж таки я зупинилась на рожевому кольорі. От, але на самих намистинах, ну дивіться, ось ці матові більш схожі за, за структурою до цих намистин, так? Ця, навпаки, прозора на контрасті, але вона більш яскрава. А ця прозора, але вона більшого кольору, і вона дуже красиво сяє. Зараз я вам покажу. Дивіться. От. І я от, оце думаю, і напевно я зупинюсь на ось цьому варіанті, на маленькій намистинці, яка сяє, тому що хочеться, не хочеться, щоб воно так сильно вибивалося в ширину. Хочеться навпаки, якщо тут вже йде трошки на зменшення, так, то, то і тут, щоб був такий тендітний, ніжний якийсь елемент, щоб він не, не був занадто таким вибиваючимся. Ось. А сюди я, тут я набрала е, парну кількість намистин, щоб якраз посередині через п'ять намистинок підвісити сюди підвіску. І щодо підвіски, я зробила її на пінах, тому що на двох, хоча я хотіла зробити суцільну, ось, але нема такого довгого в мене піна, щоб це все гарно закріпилося. Але мені, чесно кажучи, не подобається ось ця така розхлябаність. Ну, ця рухливість, вона в сережках, наприклад, можливо, і добре, а не, ну, чогось мені і не хочеться, не знаю. І я, напевне, зберу на тросику і теж десь сюди застосую таку саму намистинку рожеву, можливо. А може і не застосую. Ну, в будь-якому разі буду перероблювати на, на тросик, щоб це була суцільна лінія, а не ось це ось. Прикраси готові, давайте з вами розглядати, оглядати, що в мене вийшло. Ну, давайте розпочну зразу з сережок. Ось такі вийшли сережечки. На сережки вже піну мені вистачило. І я відмовилась від намистинки. Я спочатку думала зробити ще тут ось таку намистину додаткову, але потім мені здалося, що це, ця конструкція буде виглядати занадто довгою, і, в принципі, воно тут недоречно, і замість ось цієї сріблястої намистини буде, власне, сама швенза, яка е, з такими самими цирконами, от, кубічними, і, в принципі, і так все дуже гарно співпадає. Тому я відмовилась. Ось. І залишились такі краплі, ось ці намистинки, сяючі кристалики, і дві намистинки диски гематиту. Ось такі сережечки. І так само в намисті. Ну, давайте зразу розглянемо центральну частину. Це зйомна підвіска на карабіні. Тут я зробила на тросику, тому що тут вже якраз довжини піна не вистачило, щоб так, щоб і намистина ця увійшла, і кристалик. Ось. Тут я ще поставила шапочку додаткову для того, щоб ця кулька не провалювалася всередину. Я спочатку її не робила, ось, але провалилась. Думаю, ну ладно. Ось. Так само тут підкреслила двома дисками. Ну, тут через диск і тут також диск. Ось. І ось тут вже я поставила крімп, який закрила малюсінькою-малюсінькою укривною намистиночкою, зовсім малесенькою, щоб прикрити той е, кінчик тросика, який е, стирчить з-під крімпа. Ось. І далі ось таке намисто, ось такий вийшов е, рапорт. Тут центральна частина, якщо зняти підвіску, вона буде круглою, звісно. Ось, і через ось такі, кожні дві намистинки, далі йде е, рожевий колір, дві намистинки гематит. І так протягом всього намиста. І закінчила я гематитовими намистинками, в кінці поставила подовжувальний ланцюжок. Ось таке от намисто.
Ось так виглядає це намисто на манекені разом з сережками. Такий варіант без підвіски. І якщо підвісити, так, п'ять намистинок, ось тут. Якщо підвісити, буде ось такий варіант, більш нарядний, можна так сказати. Ну, ось такий в мене вийшов комплект. Тут, звичайно, рожеві зараз на темному фоні не видно намистинки і, здається, не таким свіжим намисто. Ну, у мене ж тепер є білий манекен. <laughs> Давайте подивимось на білому. Ось так виглядає на білому манекені. Ну, більш, напевно, е- схоже на те, як буде виглядати на тілі, тому що світліший колір. Ось таке от в мене вийшло намисто. Коментуйте, будь ласка, як вам мої ідеї, чи подобаються, чи ні. Ось так. Дякую вам за увагу, що додивились це відео до кінця. Обов'язково перевірте, чи поставили ви лайк. Це дуже важливо для мене. Ну, все. Бажаю вам всього доброго. Бувайте!